Середа, 17 січня. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Вже є зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Серйозні втрати у окупантів, 730 у особовому складі і ще багато-багато чого. Ну а зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання студії, героям слава.
Почнемо з найважливішої, як на мене, заяви від президента Франції Емманюеля Макрона. Він сказав, що про поставку Україні там дослівно близько 40 ракет дальнього радіусу дії «Скальп» і кілька сотень бомб. Дальній радіус дії для «Скальпа» – це 400 кілометрів. Раніше такої дальності ракетного озброєння та ще й високоточного у нас не було. Що з цими 40 ракетами потенційно можна було б зробити? От якби ми з вами зараз пофантазували і набрали банк цілей.
Ну, ви знаєте, тут головне прийняти принципове рішення, чи зможемо ми використовувати ці ракети проти об'єктів на території Російської Федерації чи ні. І відповідно до цього вже думати, як краще застосувати. Але, знаєте, тут виникає дуже велика проблема, тому що наша розвідка володіє інформацією про десятки і десятки цілей, які підлягають негайному знищенню. Тому 40 ракет, звісно, нам допоможе, але тут в нагоді стануть і ті кілька сотень авіабомб, які ми можемо використовувати. І знаєте, тут навіть якщо ми говоримо не про територію Російської Федерації, а говоримо про окупований Крим, говоримо про окуповані частини Запорізької, Херсонської, Донецької області, роботи для цього озброєння буде дуже і дуже багато.
Кілька сотень бомб, але наскільки я розумію, якщо ми говоримо про авіаційні бомби, то у нас з засобами їх дальньої доставки не так все просто, як, наприклад, з тими ж скальпами. Тому що от росіяни використовують свої плануючі бомби, да, керовані авіабомби. Вони все одно не підлітають дуже близько до лінії розмежування, тому що там їх знищить українська система протиповітряної оборони. А от дальність в даному випадку для нас, тому що про кілька сотень бомб Макрон теж сказав, але де ми їх можемо застосувати? Тому що ми ж теж, я так розумію, наша авіація теж не дуже близько може підлітати до лінії фронту.
Ну, абсолютно правильно, але разом з тим треба подивитися, що щодня ми читаємо зведення повітряних сил, в яких інформується про нанесення до десятка авіаційних ударів по різним об'єктам. Тобто, припустимо, що цих бомб 500, так, для простоти рахування 10 вилітів, і ці бомби пішли в роботу. Тому ми маємо де їх застосовувати, і такий доробок для нас є виключно важливим.
Окей, тепер далі про дрони. Це теж міжнародна подія. Зараз багато, в принципі, лунає таких потужних заяв, тому що і час такий, да, Всесвітній економічний форум в Давосі, багато лідерів і представників там зібралися, багато розмов на полях, багато перемовин про різне, в тому числі і про Україну. Латвія, значить, і їхній міністр оборони сказав, що досягли успіху, створили коаліцію з майже 20 країн для озброєння українських сил тисячами дронів. Оцей акцент на дрони і те, що ну там Латвія, наприклад, бере на себе ініціативу в цій частині, в якійсь частині бере на себе ініціативу більшу Велика Британія. Про цю додаткову допомогу дронами. Це буде, ну, так довго, як завжди роблять європейці, чи це все одно треба складати в таку скарбничку?
Ви знаєте, це все одно треба складати в скарбничку, і самі розумієте, що для Європи, яка, ну я маю надію, нарешті прокинулася і розуміє, перед якою страшною загрозою вона стоїть, а посилення і інтенсифікація таких дій щодо посилення і своєї обороноздатності, і підтримка України, тому що без України Європа буде воювати, і це треба розуміти. <coughs> То тут виникає необхідність того, щоб Європа робила ці кроки значно швидше, використовуючи свій науково-технічний промисловий потенціал. Як швидко це буде, знов-таки треба набратися терпіння, розуміючи, що якщо в нас цей процес іде, і ми вже говоримо про те, що нібито ми можемо збирати дрони вдома, хоча я до цього відношуся більше, ніж скептично, навіть критично, але ми вже маємо певні напрацювання і ми розгорнули виробництво, то для європейців це розгортання виробництва ще тільки попереду, саме в промислових масштабах. Знов-таки необхідно визначитися щодо кількості і класу тих безпілотників, адже Україна потребує безпілотників абсолютно різних класів. Це мають бути і розвідувальні, це мають бути і транспортні, це можуть бути так звані матки, які можуть нести кілька десятків безпілотників, і, безперечно, це дрони камікадзе, про які ми не раз говорили, які стали таким досить суттєвим інструментом збройної боротьби в умовах, коли той самий Захід не завжди вчасно передає нам відповідну кількість снарядів. Тому таки, як ви правильно сказали, це знов-таки скарбничку і нам своє робити і не припиняти тиск, вічливий тиск на наших союзників для того, щоб ця робота перейшла вже з декларативної форми у практичну форму, і невдовзі ми почали отримувати ці дрони.
Чи правильно я розумію, що, ну, в даному випадку Литва і та коаліція, в якій лідирує зараз Литва, ну там або виконує таку координаторську функцію, тому що кожна країна від себе буде щось додавати, що вони не будуть концентруватися на оцих 500-доларових звичайних FPV-шках, які можуть збирати справді, ну, не дуже там високоякісні інженери, те, що можна як конструктор складати, а від них ми маємо очікувати чогось, ну, серйознішого.
Абсолютно, і це в інтересах спільної оборони не тільки України, але й країн цивілізованого світу, тому що ми бачимо, що війна розповзається і потреба в цьому виді зброї буде ставати все більш і більш нагальною. Отже, зараз світ стоїть перед такою вимогою, що цих дронів має бути значно більше, вони мають випускатися, створюватися і випускатися на більшій території, в більшій кількості країн для того, щоб у разі потреби, не дай Боже, звісно, забезпечити необхідними силами та засобами не тільки Україну, але й безпосередньо країни, які вступлять у збройну боротьбу з Російською Федерацією, або її союзниками.
Напередодні міністр оборони Великої Британії Грант Шапс виголосив таку, ну, як її вже називають, історичну промову. Він, звісно, згадав про те, що минулої п'ятниці була укладена безпекова угода між Великою Британією і Україною. Так от там він сказав, ну так причому досить тривожно сказав, що ера дивідендів від миру закінчилася. Тепер треба, значить, вкладатися. За 5 років ми можемо стати свідками численних війн за участю Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. І, значить, далі він каже про, <laughs> як це називається, про співпрацю і підтримку України. Причому він каже, що це план на століття. Я розумію, що, можливо, це якась історія про те, що там британські політики, британські дипломати мають такими високопарними фразами оперувати. Але, ну, Британія, і це пан Шапс згадав, завжди була таким першопроходцем. Вони першими почали навчати ще після 2014 року українських воїнів. Вони першими дали НЛО, вони протитанкові, вони першими дали основні бойові танки, вони першими дали, власне, Storm Shadow, це аналог тих самих скальпів, тобто це один і той самий виріб, просто по-різному називається у Британії та у Франції. І от тепер уже там план підтримки на століття і плани збільшення фінансування, в тому числі британського війська. Це щось про переосмислення. Він там навіть цитував Маргарет Тетчер і каже, що якщо ми хочемо колись побачити знову епоху там спадання міжнародної напруженості, про яку мріяла Маргарет Тетчер, то ми маємо зараз вкладатися в оборонку і вкладатися в підтримку України. Як ви оцінюєте от такі тези?
Ну, в принципі, якщо згадати, що я сказав буквально 3 хвилини тому, висновок однозначний, я повністю підтримую ці тези. І я протягом нашої з вами зараз бесіди підкреслював неодноразово, що Європа прокинулася або має прокинутися остаточно для того, щоб усвідомити глобальну загрозу, <clears throat> яка вже зараз спостерігається
Від України через Ізраїль, Червоне море і аж до Тайваню, до Корейського конфлікту, про який можемо говорити. Це вже створюється такий пояс загрози, який має тенденцію до розширення. І задля того, щоб відстояти свої інтереси, ніхто не відсидиться в кущах і має зробити свій внесок у справу підтримки миру та стабільності. А добро має бути з кулаками. Навіть, скажімо так, умовна Данія грає тут дуже важливу роль. Я як приклад навожу, тому що одна з найбільших контейнеровозних компаній, це датська компанія Маерск, зараз страждає від втрати можливості здійснювати перевезення через Червоне море. А там, на секундочку, здійснюється 15% всіх світових перевезень. Тобто ми бачимо ситуацію, за якою світ має задуматися, замислитися над тим, що його чекає в найближчому майбутньому. Російська Федерація створює Ленінградський військовий округ, як вони це називаються, а кожен, хто вивчав основи національної безпеки, знає, що створення оперативного органу управління близько до кордонів є явною ознакою національної небезпеки. Тому світ має переходити від, скажімо так, моніторингу, аналізу, від очікування, як ситуація складеться, до реальних кроків щодо того, щоб посилювати свою власну обороноздатність і переходити до фази, дай Боже, без гарячої фази, тої фази холодної війни, коли Радянський Союз схлопнувся внаслідок програшу гонки озброєнь, яку він не міг фізично витримати, намагаючись протистояти економічно більш розвинутим країнам. Ситуація зараз приблизно така, але в озброєння, в підготовку військ потрібно вкладатися. До речі, разом з тим я можу сказати, що зверніть увагу на посилення мобілізаційного законодавства в Польщі, коли там посилюється кримінальна відповідальність, і це в країні, яка не воює до 5 років, і де вводиться такий вид повістки, як негайно, тобто прибути до місця збору або до центру комплектування протягом 6 годин, за порушення якого покарання. Ми дивимося на розвиток і посилення обороноздатності країн Балтії, які роблять просто неймовірне. Повторюю, просто неймовірно. Вони передають фактично все своє озброєння і бойову техніку для України, розуміючи, що у разі нападу вони практично залишаться беззахисними. Але вибору в них немає. І разом з тим вони ведуть активну роботу по посиленню своїх бойових контингентів. Вони проводять уточнення списків резервістів, а якщо я не помиляюся, в тій самій Литві відновлюється строкова служба.
Навіть такі речі. Світ прокидається, Європа прокидається. До речі, ще один такий факт. Financial Times про це пише, що структури Європейського Союзу починають аудит тієї військової допомоги, яку надавали Україні. Тому що дуже багато вже відкрилося фактів, що деякі країни поставили Україні значно менше, ніж могли, значно менше, ніж Обіцяли. Я так розумію, що це буде стосуватися там і в тому числі, можливо, Німеччини, бо у них не все з технікою було там в технічному плані в порядку. Оцей аудит ми завжди дивимося, що ну це будуть шукати, де в Україні щось неправильно порахували, чи неправильно використали, чи, не дай Боже, кудись там наліво пустили. Але в даному випадку цей аудит спрямований на те, щоб подивитися всередині Європейського Союзу, а чи нормально спрацювали і чи були дії після заяв і можливостей.
Абсолютно, ну треба розуміти, що аудит – це, як то кажуть, палка у двох кінцях. І тому вона може спрямована бути проти тих, хто щодо визначення рівня отримувача і рівня того, хто надає це озброєння. Тобто скільки одиниць, якої якості, коли і як були передані отримувачу. І тут процес є єдиним від відправника до отримувача. І треба перевірити всі ланки цього процесу. Тому так, аудит буде задіяний. Знов-таки це дозволить і європейським країнам з'ясувати, наскільки ефективними є ті інструменти, які вони задіють в цьому питанні, і наскільки ефективними вони можуть бути у майбутньому. Підкреслюю ще раз, Європа все більше і більше усвідомлює загрозу розгортання військового конфлікту, я би сказав відверто, війни. І тому треба розуміти, що як вони будуть реагувати, в яких фізичних одиницях вони можуть розраховувати свою взаємодію і допомогу. Тому що, знаєте, декларації, ми вже з вами це вивчили дуже добре, декларації – це дуже добре, але зброя, боєприпаси потрібні тут і зараз. Війна не чекає, вона не може очікувати там тиждень, місяць, 2 місяці, коли там після декларації що станеться. І треба зараз, маючи, на жаль, нас як гіркий досвід, як таку тестову модель, Європа визначається, які інструменти діють, які не діють в цьому процесі, що має бути удосконалення, які правила гри мають бути змінені.
Окей, ну і ще одна тривожна новина, про це пише видання Bloomberg, що під час зустрічі Джейк Салліван, це радник президента Сполучених Штатів, ну вони мають зустрітися в Давосі, і він буде переконувати Зеленського, щоб на 2024 рік Україна відмовилася від ідей наступу до там і перейшла до лише активної оборони. Оця теза дуже погано сприймається в Україні, це ми розуміємо. Ми розуміємо, що будь-яка затримка, да, ну там, де можна було би звільнити територію, якщо цього не відбувається, то росіяни там дуже активно закопуються. Уже ж є інформація, що вони вже там дуже посилено будують фортифікацію, наприклад, в районі Євпаторії. От просто зараз про це вже є повідомлення. Ну і оці заклики перейти від наступу до оборони, які відповідно ну там пов'язуються і накладаються на те, що Американська палата представників все ніяк не може проголосувати за пакет допомоги Україні, про те, що у них там Трамп на горизонті маячить, і вони там у Блумберг пишуть, що скоріш за все Росія буде теж ну в оборонній та намагатися утримувати вже захоплені території, сподіваючись на те, що переможе Трамп. От як ви цю ситуацію оцінюєте?
Пане Павло, я можу бути трошки різкуватим. Зазвичай я намагаюся тримати.
Будь ласка.
Навіщо розганяти цю ідіотську зраду? Ми говорили про стратегію оборони ще минулого року, і це не викликало ні в кого ніяких сумнівів щодо такої необхідності. З розумінням того, що Україні потрібний час, протягом якого вона має наростити свій кількісний, якісний склад Збройних сил, збільшити кількість озброєння, бойової техніки, підвищити бойову вилуч військ. Це не можна здійснювати непреривними наступами. І ми прекрасно говорили, що минулого року, що 24-й рік буде роком стратегічної оборони. І зараз Салліван просто підкреслив, що наші погляди, погляди нашого військового командування повністю співпадають з американськими поглядами. І ми визначаємо 24-й рік як рік, підкреслюю, стратегічної оборони, яка, як ви правильно підкреслили, є активною обороною. Це не означає, що ми не будемо висовуватися вперед, ми не будемо здійснювати якісь просування і покращувати наше тактичне положення. Але ситуація на фронтах, нарощення Росії свого бойового потенціалу і збільшення кількості військ, і та кількість, і темпи нарощування нашого потенціалу говорять про те, що ми фізично не можемо зараз планувати якісь масштабні наступальні дії. У нас просто немає.
Ну, тобто це означатиме, як і в принципі на 23-й рік, формування ще там додатково 10-15 бригад. Згадуємо ще тексти Залужного і Забродського 22-го року, що от для наступу нам потрібно отаке, отаке, отаке. Там говорилось про 700, здається, одиниць броньованої техніки, щось там понад півтисячі танків і далі, далі, далі. Тобто поки цього не складеться, немає сенсу розраховувати на якісь проривні дії.
Ну тоді, а чим будемо ми проводити ці проривні дії? Я вибачаюсь. Ми можемо про них думати скільки завгодно, але люба ситуація оцінюється з трьох позицій. Наші бажання, наші можливості і стримуючі фактори, тобто то, що може протиставити противник. І виходячи з цього балансу, робиться абсолютно практичний висновок. Ми на сьогоднішній день не можемо гарантувати вдалого наступу за наявності тих резервів і ресурсів, які ми маємо прямо на сьогоднішній день, або в перспективі будемо мати, наприклад, на середину року.
Зрозуміло, тут зрадоньки ніякої не розганяємо. Ну і, власне, до ситуації на землі. Вже понад 3 місяці росіяни штурмують Авдіївку. Це просто теж один з роздумів, до речі, від групи «Інформаційний спротив». Що значить, росіяни 3 місяці штурмують Авдіївку, оточити її поки що не змогли, хоча там угруповання навколо Авдіївки приблизно 45 тисяч військ. Ну і далі в групі «Інформаційний спротив» відзначають, що у росіян велика, велика проблема з некомплектом не по людях, не стільки по людях, а по техніці. І тому, відповідно, ті навіть плани, які опублікував Більд про можливу війну вже на кінець 24-го року на східному фланзі НАТО, це просто один зі сценаріїв, які нормально пропрацьовуються на будь-яких командних навчаннях, але це просто один зі сценаріїв, який поки що можна вважати малоймовірним. На початку нашої розмови ви згадали про формування Ленінградського воєнного округу. Ну і тут питання тоді, а чи вважати, що справді вони малоймовірно щось можуть робити на тих територіях, чи європейцям слід ще більше напружитись?
Пане Павле, на жаль, скажімо так, перед широкомасштабним вторгненням багато спеціалістів, я в тому числі, ми стверджували, що за тої кількості і якості російських військ, які знаходяться на наших кордонах, вторгнення, яке має на меті захоплення України, є малоймовірним або недосяжним. Але це не зупинило противника, і вони кинулися в такі авантюрні атаки. Тому, на відміну від нас, ми можемо говорити про малоймовірні, розуміючи нашу шкалу вимірювання. Для європейців це дуже велика загроза. І справа в тім, що тут треба згадати ще такий нюанс, що, по-перше, всі балтійські країни мають разом збройні сили, всі разом з резервістами максимум до, якщо я не помиляюся, 35-40 тисяч всього. Тобто тільки навколо однієї Авдіївки противник зараз зосередив еквівалентні сили, ніж ті країни Балтії.
Більше, ніж всі армії країн Балтії.
Друге, якщо навіть Німеччина перекине 30 тисяч військ, розгорне їх там, це зупинить противника, який вже напився крові і мріє про якісь нові захоплення. Аж ніяк. І третє питання, чому вони так серйозно підходять до цих питань. Я завжди привожу цей приклад. Ми мали приклад вишколеної, високомотивованої, підготовленої, озброєної до зубів, інтелектуально спроможної армії, яка називається Армія оборони Ізраїля. Це сильно їм допомогло під час раптового нападу на Їх території з боку Хамасу. Причому там Ізраїль мав справу і має справу не з країною, яка має ядерну зброю, яка має стратегічну авіацію, тисячі танків, тисячі бронемашин, тисячі одиниць артилерії. Вони мали справу із слабо організованими напівпартизанськими групами терористів. Бої продовжуються вже 100 днів. Уявіть собі, що може статися, якщо навіть Росія зніме половину тої армії, яка сьогодні діє на теренах України, а це давайте не забувати, тільки Міністерство оборони 465, якщо я не помиляюся, тисяч особового складу, плюс сюди 32 тисячі Росгвардії. Якщо вони знімуть хоча б половину, то що вони мають. Чи є це загроза для країн Європи, і, зокрема, Балтії, і Польщі в тому числі? Так, абсолютно. Не забуваємо, що вони мають Калінінградську область, яка може своїм протиповітряною парасолькою прикрити досить значний радіус, і удари по об'єктах на території тої самої Польщі, країн Балтії стають абсолютно очевидними. Тому загроза є, загроза нарощується, і порівняно з нами, і ми можемо з гордістю про це говорити, країни Балтії на сьогоднішній день в будь-якому випадку є значно легшою ціллю для окупантів, ніж Україна на сьогоднішній день.
Зрозуміло, викликів багато. 24-й рік, ну, точно не буде легшим за 23-й. Нагадаю нашій аудиторії, військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.